Жмих для чачі. Виноградні отжимки. Сік на вино, жмих на чачу виноградну. І собі бродить, там назбирається у вас повний бідон, перебродить. Потім його треба буде відфільтрувати, отжати. Бідон повний, майже по плечі. Треба ограничити доступ кисню, коли бродить, щоб було якнайменше кисню там, щоб не получився уксус. А получилась чача у нас. Тобто слабенький спиртовий алкогольний напій. Для того, щоб зробити чачу, треба виноградний жмих, який остається, отакий. Після віджима на вино сок забрали, остається отакий жмих. Беремо його, кидаємо в бідон, розводимо його трошки з водою, щоб можна було йому бродити там, щоб можливо було бродіння. Отак от. Воно там собі потихеньку бродить, настаюється. Получається слабеньке вино, от, яке ми потім забираємо, отжимаємо на прес, щоб не горіла там мізга, не приставала, не давала неприємних запахів. Її треба убрати. От. Отжимаємо такий слабеньке винце і переганяємо. І виходить чача. От таким от чином, майже дідовським способом добуваємо чачу. Дистилятор у мене стеклянний. Весь процес видно від начала до кінця. Фільтр совершенно чистий, це вже другий перегон. Набагато я не розчитую, але трошечки вже є 50-градусного виноградного напою, в який додамо суху сливу. І через якийсь час буде свій домашній коньячок, не хуже, ніж якогось там купленого бренду. Отакий от продукт у нас получается за другим перегоном. Fire Show. Всім гарного дня. Не перебирайте лишку. До нових відео. До побачення.